Служба безпеки зібрала доказову базу на Антона Аліханова, діючого міністра промисловості і торгівлі Російської Федерації, який сприяє в забезпеченні війни проти України. Високопосадовець із 2017 до травня 2024 року обіймав посаду губернатора Калінінградської області Росії. Після початку повномасштабного вторгнення він постійно надавав матеріальне забезпечення та здійснював фінансування російських військ для ведення війни проти України.
Також встановлено, що протягом 2023 року він неодноразово виїжджав на тимчасово окуповані території України та особисто передавав військовослужбовцям підрозділів Збройних сил РФ необхідну військову техніку та гуманітарну допомогу. Так звані звіти перед жителями РФ про допомогу російській армії у війні були опубліковані у медіа та телеграм-каналах з фото і відеопідтвердженнями.
За таку відданість справі очільник Кремля відзначив губернатора Калінінградської області та у травні цього року призначив Антона Аліханова міністром промисловості і торгівлі Російської Федерації.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною 3 статті 110 прим. 2. Це фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.